І це при тому, що напередодні вантаж оглянули представники міжнародних організацій, вітчизняні парламентарі. Висновки одностайні, все оформлено належним чином і нічого, окрім продуктів для мирних мешканців, у машинах немає. На свавілля батальйону "Дніпро-1" поблизу Курахівського блокпоста відреагували навіть за кордоном.
Оглядають вантажівки гуманітарного рейсу Ріната Ахметова представники ОБСЄ та МНС. Фахівці уважно оцінюють вантаж, наскільки саме ці продукти необхідні мешканцям Донбасу. Представник гуманітарного штабу надає всі документи.
Здесь указано, что в этом товаре, что в этой машине находится: макароны, килограммовая фасовка. Машины мы просматриваем, что в каждой машине, у водителя спрашиваем товарно-транспортную накладную. Машины пломбируются, сейчас мы их опечатаем и после этого поедем пробовать опять прорваться в Донецк с гуманитарной помощью.
Навіть народні депутати, котрі напередодні побували на місці затримки вантажу, підтвердили: нічого, крім їжі, у вантажівках гуманітарного рейсу не знайшли.
Там дійсно були крупи, макарони і соки у промислових партіях. Єгор Соболєв, народний депутат України.
Однак вміст рейсу не сподобався батальйонівцям, що й не пропустили його через Курахівський блокпост у неділю. Після доби простою машини повернулися до Дніпропетровська, аби вантаж оглянули ще раз. Перевіряльникам відкрили усі фури, а їх 21. Тут макарони, олія, крупи, цукор. Машини пломбують зеленим кольором. Він свідчить, що вантаж відповідає усім міжнародним нормам і не має нічого забороненого. Тим часом у Донецьку до пунктів допомоги шикуються черги. Поки запас провіанту ще є. Волонтери роздають людям продуктові набори, зібрані заздалегідь. Але за кілька днів без додаткового рейсу цей запас вичерпається.
Многие люди в нашем городе очень нуждаются в этой помощи, и это будет очень большой, наверное, неприятность большая для многих семей. Я даже не знаю, что это может случиться.
Это будет очень плохо. Это будет плохо и для Макеевки, и для... Ну, это будет действительно катастрофа.
Про блокування гуманітарки донеччани чули. Вони збентежені і обурені, адже більшості без проднаборів просто не вижити.
Это вообще-то не укладывается все, что здесь происходит, вообще не укладывается ни в какие рамки, ни в какие понятия. Поэтому как можно относиться, если люди потеряли уже последнее представление о человечности?
Денег нет. На что покупать?
Про інцидент з гуманітарним вантажем сьогодні говорили правозахисники і дипломати. Вони одностайні – залишати без допомоги мешканців Сходу не можна.
Це завдання уряду – допомогти людям, об'єднати їх, дати відчути, що вони частина нації. Інакше мешканці Сходу можуть зректися України.
На ситуацію відреагувала і влада США через свого уповноваженого представника в Україні.
Слід дозволити доставку усієї гуманітарної допомоги цивільним жертвам російської агресії на Донбасі. Український уряд відзначив, що фонд Ріната Ахметова привіз найнеобхідніше тисячам постраждалих сімей. Ми сподіваємось, що й інші заможні українці докладатимуть зусиль і ресурсів, аби зарадити цим невинним жертвам. Джефрі Паєт, посол США в Україні.
Блокування вантажівок з гуманітарною допомогою шокувало людей по всій країні.
Это ужасно. Люди же голодные там сидят в подвалах. Ну как же так? Холодно, голодно, больные.
А что ж там можно досматривать? Надо срочно доставлять и все, отдавать людям. Если кто-то сомневается, пускай идет и когда раздают людям и смотрит, что привезли им.
Якщо люди постраждали, їм потрібно допомагати і не надавати цьому політичного якогось забарвлення.
Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.